В моєму садочку дуже багато троянд, назви яких я просто не знаю. Коли я купувала, садила, записувала, але коли вони розквітнули і прижилися, то деякі сорти зовсім не відповідають тим, які я купувала. Ось одна троянда з тих, назву якої я зовсім не знаю. Але вона велика, пишна, розкривається повністю, висока. Бачите, яка дуже висока росте і величенька, а відтінки чарівні. Помаранчевий, рожевий, жовтий і лимонний. Така краса. Чарівні дзвіночки. Самі сіяться, самі ростуть і квітнуть. Дивіться, це моя грядка помідорів серед квітів. Все разом змішане в мене. І мій обід. Суп овочевий зі сметаною. Капуста, морква, цибуля ріпчата, перець болгарський червоний, картопля. Дивлюся, що ще, бо вже й не пам'ятаю. Ага, ще й квасольки трошки вкинула, консервованої. В томатному соусі, то суп отримав таке от не, незначне, але все-таки забарвлення, ніжне забарвлення. Ніколь, подивіться, які красиві очі зеленого кольору. І одяг їй так добре пасує. І серед квітів. О, це в мене піднос упав.
Троянди червоні. Побилась цукерниця, шкода було викидати, я її використала як вазу. На вулиці стоїть весь час. А оце вітер здуває, то поклала кирпичі, цеглу. І щоб від дощу грязюка не розмазалась, поодягала поліетиленові пакети, а тут прищепила, щоб вітер не здував. До чого тільки не додумаєшся. Ну що ж, всім, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.